Так, отже, ми продовжуємо грати в Pokemon Yellow та досліджувати регіон Канто. У нас тут якраз намічалась битва з новим тренером. Я знаю, що маю битися з тобою. Ну, я теж це знав, малий. Тож давай поб'ємося. От два покемона, один з яких Еконс. Гадаю, що Сеншро випускати не варто. Краще відправимо Баттерфрі, він у нас психічний, тож той швиденько отруйну змію переможе. Конф'юженом. Знову супер ефективно. Баттерфрі у нас дуже швидко росте, скоріше за все, це тому що його часто використовую. Сандшроу міняти ми не будемо. Так, давайте його краще приспимо, щоб він нас точно не поранив. І, звісно ж, Confusion. Можливо, не за один удар нам вдасться його перемогти, але принаймні від спики не буде відбиватися. Чудово, ми перемогли Янгстера. Я знав, що програю тобі. Я теж це знав. <laughs> Якщо твої покемони конф'южені або заснули, зміни їх. Дякую за пораду. Шкода, що ти не зміг так зробити. Так, і ще одна битва проти останньої тренерки. Мої друзі мають милих покемонів, я так jealous. Я не знаю, що означає це слово. Отже, Лас хоче битися, і в неї є Одіш. Можна Чармандера відправити, але якось не знаю. Він у нас лише 12 рівня. Давайте спробуємо. Сподіваюсь, вогняна атака буде ефективною. 3 хп зараз знімаю. Сподіваюся, 10 атак ми з ним впораємося. Чи він лікується пасивно? Але сподіваюсь, нам вдасться підпалити цього покемона. Так. Чудово. І критична атака. Вона відправляє нам Піджі. Проти Піджі у нас є Пікачу. Тундершоком.
Супер ефективно. Давайте швидкою атакою просто доб'ємо, там один ХП залишився. І останній покемон знову Оддіш. Ми повертаємо Чармандера. Він гарно себе показав минулого разу. Підпаль. О, це нам пощастило. Він тепер буде ще отримати пасивне пошкодження від опіків. Залишилось небагато. І останній Ембер. Чудово, супер ефективно. Чармандер виріс до 13 рівня. Ми перемогли вас. Я не така Jealous. Не знаю, що слово означає. Ти прийшов із гори місяць? Чи можу я отримати Клефері? Так, будь ласка, йди на ту гору і отримуй. Кого собі хочеш. Ну тут у нас нічого немає цікавого. Давайте зайдемо в цей будинок. Морський котедж Біл. Біл живе тут. Піка, піка, Пікачу. Розумно сказано. Що ти тут видивляєшся, моє мишенятко? Привіт, я покемон. Ні, не я. Називай мене Біл. Я справжній блакитний покеманьяк. Агов, що за скептицизм у твоєму погляді? Я не кепкую тебе. Я застряг у експерименті та скомбінувався з покемоном. То що, на кшталт цього, допоможеш мені? Ну давайте допоможемо. Коли я буду в телепортері, йди до мого ПК і вімкни розділювач систему розділювача клітинок. Піка. Наш Пікачу прямо в шоці видно. Так, Піка, каже він. Ось так, де в нього там комп'ютер. Yellow ініціалізує телепортерську розділення клітинок.
Чудово. Ось і Білл з'явився. Так. Наш Пікачу прямо в шоці з цих подій. Білл. Так, дякую, приятелю. То ти прийшов, щоб побачити мою покемонську колекцію, чи не так? Це бумер. Я маю подякувати тобі. Ось тут, мабуть, це твоє буде. Ми отримали СС квиток. Це круїзний корабель СС Анна у Вірміліон Сіті. Його пасажири – це все тренери. Вони запрошували мене на їхню вечірку, але я не можу залишатися веселим. Чому б тобі не піти замість мене? Чудова пропозиція. Пікачу, ти йдеш зі мною чи тут лишишся? Так, чудово. Ледве не забули свого Пікачу. Так, ну що ж, гадаю, тут ми вже все зробили. І можна повертатися до Церуліну. Потрібно буде повторно кинути виклик проти Місті. Ми трішки підкачались минулого разу і дотримали нових покемонів. Правда, ці покемони Сеншру і Чармандер, вони будуть слабкі проти водних покемонів. Так що це, напевно, була погана ідея прямо зараз їх збирати. Але нічого. Сподіваюсь, нам вдасться якось впоратися з нею. Так, давайте швиденько підлікуємось. Так. Просто чекаємо, нічого нового. Так. Все готово, пішли. Так. Отже, в нас проти водяних ефективним може бути лише Пікачу, тому давайте його поставимо на перше місце. І відправимось до Місті. А, ні, ні. Це не той будинок. Ось її дім. Чомусь я по звичці пішов туди. Хоча ми туди зайдемо лише пізніше. З усіма тренерами ми вже тут билися раніше. Так же ж. Отже, привіт, ти нове обличчя. Яка твоя поліція покемонів? Моя поліція це полягатися на водяних покемонів. В місті це всесвітньо відома красуня, яка зустрічає тебе. Ти готовий, солоденький?